<Стенна> Планета кіно. Це щось. Малпику! Хоба? Малпику? Хоба! Я був на мить подумав, що тебе вкрав. Гіганський <ского plays> черепахозаврине! <ск Apr Home> Звідки він узявся? З прапрадавніх часів і хочу додому! Uh -huh! Малпику стрибай! Бопилися серед динозаврів! Бобс! Не бійся, мавпику! Я ловлю! Систему здаємо перевантажено! Катепультуємо! Чекай! Все я зробив! Папа! Хобо! Ого! Ми що, у юрському періоді! Як же це кр... О, Привіт! Давно тут стоїте? Вона застрягла там назавжди. Невідомо де. І навіть невідомо в якому часі. Минуле змінилося. Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років. трохи. Добре, Малтику, я вже лечу. Галас джунглів 2. Юрський період. Коба! Швидше, підкинь мене. Ще раз. Скоро у кінотеатрах.